Ми з вами будемо вивчати соціальні мережі. Це дуже корисно, ви можете спілкуватися зі своїми друзями, зі своїми родичами. Хто з вас вже має на своєму смартфоні Viber або Telegram? Піднімайте руку. О. Давайте, хто хоч раз вже надсилав якісь фотографії або відео своїм родичам? І наступне, хто вже надсилав голосові повідомлення?
Як користуватись вайбером, телеграмом, подзвонити дітям або записатись на прийом в Хелсі, вчать дорослих запоріжців. Слухає корисні поради і пенсіонерка пані Людмила. Каже, зі своїм смартфоном на «ти». Вже вміє встановлювати застосунки, зокрема такі, щоб слідкувати за міським транспортом.
Бо люди їздять із бабурки, і їм треба знаходити. А перед цим ми групу создавали на Вайбері і пересилали фото, там, ну, все, що нам потрібно було. І смски також ми пересилали. Цікаво, коли ти знаєш, як користуватися цим, то легко пересуватися по місту та й взагалі знаходити всю інформацію, яка нам трапляється. Тому ми ходимо, вчимося і легко користуємося.
Опанували гаджети у Центрі життєстійкості 30 людей похилого віку. Допомагають їм з цим школярі-волонтери з Ліги лідерів. А щоб бути в курсі всіх цікавих івентів, літніх людей вчили також, як сканувати кьюар-код. Зокрема, щоб підписатись на телеграм-канал «Турбота поруч».
Якщо ви знаєте, як сканувати, то скануйте. Якщо ні, то зараз до всіх вас підійдуть, бо це трошки важко.
У нас є запит. Люди приходять, люди звертаються. Вони звертаються за допомогою щодо встановлення месенджерів, щодо того, щоб десь підписатися, якісь відео подивитися, тобто встановити, перезагрузити телефон. Тобто до таких навіть питань, що ну, як користуватися.
Та найбільше старше покоління прагне бути в курсі всіх подій міста, тож і новини читати бажають в смартфоні.
Спочатку пишемо ось тут, заходимо у значок лупи, і у нас відкривається строка пошуку. У пошуку ми пишемо «Новини Запоріжжя».
А щоб читати та сприймати новини правильно, не довіряти фейкам, на тренінгах старше покоління вчать і медіаграмотності.
Ми, на жаль, зараз живемо в такому часі непостійної правди, і дуже багато є інформації, дезінформації, вірно. Щоб ви також на це звертали увагу і була така у вас можливість навчитися інформаційній гігієні. Які є сайти, які є перевірені джерела, які є сервіси додаткові від нашої міської ради, який у нас є сайт, де побачити перелік депутатів по вашому округу, як записатися на прийом там до заступника міського голови, чи до якогось комунального підприємства вам треба потрапити. От все це можна зробити, тільки маючи просто телефон і все. Якщо у вас є телефон з інтернетом, ви володар цього світу.
Володар світу – це коли через смартфон можна сплатити комуналку, викликати таксі, замовити пігулки, записатись до лікаря, а ще сплачувати за покупки.
У телефоні можна також подати заявку на 15-80 через чат-бот, а ще відкрити для себе "Цифрове Запоріжжя", де зібрані усі міські послуги. Вже скоро з'явиться і мобільний застосунок сайту, аби запоріжці мали всі послуги в один клік. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.